А зараз запитання на логіку та знання до своїх глядачів та підписників. Перед вами чашка дев'ятнадцятого століття, але трішки незвична. Ви бачите на ній ось таку поличку. Як гадаєте, для чого вона потрібна була? Свої версії напишіть, будь ласка, в коментарях. Перші поверхи і підвали будинків Андріївського узвозу були пристосовані під крамниці, майстерні, бакалійні магазинчики та інші комерційні установи. Погляньте на товари з продуктового магазину кінця дев'ятнадцятого століття. Завітайте до виру ділового життя вулиці на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, а також помилуйтеся інтер'єрами київського фотоательє та швейної майстерні. Зверніть увагу на касовий апарат «Національ», грамофони,